Это точно не вот эта дверь, да? Вопрос, а как вы сейчас будете их устанавливать? Смотрится более авторитетно. Видно вот эту шляпу, Сережа? Ну що, в Liverpool House приїхали двері та вікна для нульового поверху, котрий вже частково утеплений. В попередніх матеріалах ми більш детально роз'яснювали, в чому саме технологічна суть нашої методики утеплення. А зараз приїхали вікна та двері. Двері – це дуже важливий елемент експлуатації будь-якого приміщення. Саме цього разу до нас приїхали двері та вікна, як ви бачите, з зовнішньою та внутрішньою ламінацією різних кольорів під замовлення різних кольорів, а також з внутрішньою ламінацією самого профілю. Це називається в народі ламінація в масі, тобто ж повна ламінація всього вікна. Енергозберігаючі склопакети. Звучить дуже розповсюджено, але дуже вони різняться між собою, в залежності від технології, котра була використана, а також від безпосередньо самого виробника. До двадцять другого року ми замовляли вікна у наших партнерів з Європи, саме профіль. Але зараз, для того, щоб підтримати українського вітчизняного виробника, ми замовлюємо у українських виробників саме профіль та скло. І хочу зауважити увагу на тому, що наш український профіль і скло нічим не гірше, ніж у наших європейських або китайських партнерів, а навіть він ще кращий. Але щодо безпосередньо фурнітури, тут все-таки ми надали перевагу нашим німецьким партнерам і замовили фурнітуру саме у них. Зараз наші шановні хлопці, хто займається монтажем, вони приступять до роботи, і пізніше ми покажемо вам деякі результати, як воно буде виглядати та експлуатуватись безпосередньо після завершення монтажу.